Kia Picanto. Заміна паливного фільтра в бензобаці. Для цього необхідно підняти сидіння. Піднімаються вони дуже легко знизу наверх. Кришка встановлення бензонасоса та, пали-, та паливного фільтра в бензобаці. Її потрібно, вона сидить на прокладці герметику, її потрібно піддіти. І я попередньо вже піддів і зняти. Тут стоїть фішка. Щоб зняти фішку, потрібно надавити. На оцю надавити, надавлюємо і витягуємо в сторону. На жаль, тут знаходиться багато мусору, я його відповідно зберу пилососом. Сміття з зони паливного фільтра та бенз-, та паливного насосу збираємо за допомогою пило-, пилососа. Щоб не потрапило сміття в роз'єм, його заклеїмо малярною стрічкою. Після того, як заклеїли роз'єм малярною стрічкою, від'єднуємо два бензопроводи. Для цього потрібно нажати на синю кнопочку і потягнути. Плоскогубцями нажимаємо на два вусики та відводимо хомут.
Після чого знімаємо другу шлангу. Потім викручуємо кріплення. На жаль, воно не крутиться, тому мені доводиться його за допомогою дерев'яної наставки і ударом молотка рухати. Не знаю причини, але тільки постійним постукуванням по ребрам цієї кришки дерев'яним молотком вдалося її відкрутити. В чому причина, не маю уяви. Різьба все гаразд, абсолютно все гаразд. Але вручну взагалі не вдалося відкрутити.